Гійом Аполлінер. «Зарізана голубка й водограй». О постаті вбиті, любі! О дорогі розквітлі губи! Міє Мареє, Єтто Лорі, Анні і ти, Маріє! Де ви, дівчата, я вас питаю, та біля водограю, що плаче й кличе, голубка меревіє? Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати, мої друзі? Де ви, Бійї, Даліз, Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгомоном до небес. Ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рейн? Де милий Кремніц, волонтер? Вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони ще живі? Десь б'ються на північнім фронті, тим олеандри всі в крові і сонце ранене у траві на багрянистім горизонті. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.